Вітаємо на каналі про погоду. У жовтні для дачників є багато роботи на ділянці. Хоча більшу частину врожаю вже зібрано, без діла вони не залишаються. У другий місяць осені настав час садити озимі культури, готувати дерева і квіти до зимівлі, сіяти сидерати і багаторічні квіти. Загалом список того, що робити в саду і городі в жовтні, досить великий. Грамотно розподілити роботу на ділянці допоможе посівний місячний календар. Він назве найкращі дати для посадки рослин і догляду за ними, а також попередить про дні, коли краще відкласти роботу на ділянці. 1 та 3 жовтня дні молодика, рослини стають вразливими, тому їх краще не турбувати. 4-5 жовтня можна садити під зиму троянди, гортензії, півонії та інші квіти. Хороші дні для догляду за квітами, санітарної обрізки, мульчування, укриття на зиму і пересадки, прибирання ділянки, розпушування грядок, посадка живців і приготування компосту. Не рекомендується вносити добрива по листу. Ми цінуємо, що ваш вибір зупинився саме на нашому відео. На знак вдячності ми даруємо вам знижку у 20% на усі товари у магазині для людей поважного віку, котру ви зможете отримати наприкінці цього відео. 6-8 жовтня – гарні дні для посадки молодих дерев і ягідних чагарників, посівів зелені та озимих овочів на відкритій ділянці, а також капусти, перцю і бобових у теплиці. Можна пересаджувати рослини, вносити добрива, боротися із шкідниками та бур'янами. Не рекомендується обрізати рослини і стригти газон. 9-12 жовтня – гарні дні для збору урожаїв, пізніх овочів, фруктів і ягід, засушування плодів і приготування консервації, живцювання, щеплення, пересадження квітів із клумби у горщики. Також ці дні хороші для посіву рослин з в'юнким стеблом, іпомеї, винограду, плетистої троянди, бобових. Також можна посадити овочі в теплиці. Не рекомендуються рясні поливи. 13-15 жовтня – дні для збору посадкового матеріалу, насіння із цибулин рослин для посадки наступного року. Для посадок цей день невдалий, але можна збирати врожай і засушувати ягоди, прибирання ділянки, перекопування і розпушування ґрунту, внесення гною, мульчування грядок і укриття від морозів, можна робити щеплення і обрізати крону дерев. 16 та 18 жовтня – дні повного місяця. Місячний посівний календар рекомендує нічого не робити на ділянці, щоб не нашкодити рослинам. З 19 по 21 жовтня – розпушування і перекопування ґрунту, прибирання бур'янів і опалого листя на ділянці, посів озимих культур, внесення в землю компосту і гною, збір цибулин і насіння рослин. Це хороші дні для боротьби з бур'янами і захворюваннями. Не рекомендується в ці дні обрізати і прищипувати дерева. Рани довго гоїтимуться. 22 та 23 жовтня Найкращі дні для посіву будь-яких культур. Усі посаджені культури добре переживуться і дадуть багатий урожай. Можна вносити добрива, застосовувати отрутохімікати на ділянці, мульчувати грядки. Не рекомендується пересаджувати рослини і пошкоджувати коріння, а також рясно поливати. З 24 по 26 жовтня можна посадити швидкорослі рослини, зелень, прянощі, салати. Для інших посівів ці дні неврожайні. Збір пізнього врожаю плодів, санітарна обрізка дерев і кущів, стрижка газону. Можна вносити будь-які добрива і підживлення на ділянку. Зібрані сьогодні плоди не рекомендується збирати для тривалого зберігання, вони швидко згниють. З 27 по 29 жовтня посівний календар рекомендує посів кімнатних і тепличних рослин. Також вдало пройде посадка молодих дерев і чагарників, перекопування ґрунту, видалення бур'янів і порослі, обробка ділянки від шкідників. Можна накрити квіти і овочеві грядки укриттям на зиму. З 30 по 31 жовтня рекомендується прибирати ділянку, утилізувати рослинні залишки, готувати компост, перекопувати ґрунт. Також можна зайнятися діленням багаторічних рослин і заготівлею живців, обробка саду шкідників, побілка і санітарна обрізка дерев. Не рекомендується садити квіти та озимі культури, а також застосовувати органічні добрива та замочувати насіння.